Обмірковуєте проект заміського будинку з мансардою або плануєте переробку старої дачі, не обмежуйте себе стандартними ідеями з оформлення мансарди. В ній можна розмістити не тільки спальню, але й зручну ігрову, містку бібліотеку, місце для дружніх тусовок, і навіть підняти під дах мокрі приміщення, кухню або ванну кімнату. Поради щодо освітлення, оздоблення, ергономіки та вентиляції додаються. Ідея один. Вітальня під дахом. Якщо будинок призначений для великої родини з маленькими дітьми, а верхній поверх досить просторий, подумайте про те, щоб розмістити в мансарді місце для зустрічей разом з маленькою кухнею і їдальнею. Нестандартна конфігурація приміщення, низька стеля, нависають балки і недолік світла. У вітальні ці недоліки можна обіграти, наприклад, зробити стелю темним, додати в обстановку цікаві світильники, балки пофарбувати в контрастний тон, а опорні стійки посеред приміщення перетворити в витончені колони. Такий вітальні не буде більше ні у кого. Порада inmyroom. Навіть якщо мансарда досить висока, використовуйте низькі меблі, поставте диван уздовж найнижчої стіни, щоб залишити місце навколо для більш високих предметів, або замініть його пишним килимом з подушками, якщо важливо влаштувати домашній кінотеатр. Звільніть високу торцеву стіну під екран для проектора. Ідея два. Кухня на висоті. Це не найпоширеніше рішення. Мансарда і так легко перегрівається, і обладнати в ній гарячий цех проектувальники зазвичай не рекомендують. Але якщо з тих чи інших причин в мансарді облаштовується вітальня, то кухню, хоча б невелику, додати до неї буде логічно, щоб не бігати за їжею для гостей вгору і вниз по сходах. Найскладніший етап прокладання труб для подачі води і каналізаційного зливу. Найкраще розмістити мийку в кухні над мокрою точкою. Внизу, наприклад, над санвузлом, буде легше підключати комунікації, щоб розмістити кухонні меблі в мансарді, відмовтеся від навісних шаф або виготовте на замовлення модулі зі скошеним верхом. Підлогові шафи вибирайте вузькі, їх краще розставити буквою. Порада inmyroom. Використовуйте мансардні скоси, щоб заховати в них систему припливно-витяжної вентиляції у вбудованих шафах або просто за тонкими екранами-перегородками. У випадку з кухнею, вбудованою під дах, примусова вентиляція обов'язкова. Будьте готові до того, що стежити доведеться не стільки за вивітрюванням запахів, скільки за тим, щоб в приміщенні не було занадто жарко. Ідея три. Дитяча на горище. Незвичайна геометрія мансардного поверху добре підходить для дитячих кімнат, особливо якщо в мансарду можна безпечно піднятися і легко спуститися навіть в самому ніжному віці. Хитромудрі ліжка, будиночки, шафи з потайними ходами, затишні закутки дозволяють спроектувати простір для дійсно цікавих ігор і з розумом організувати зберігання.
Під склепіннями даху можна зробити спальне місце з пологом, як у принцеси. А на трикутній стіні побудувати стелаж для улюблених іграшок і найкрасивіших малюнків. Порада inmyroom, як і у випадку з кухнею, додаткова вентиляція необхідна. У високій мансарді зробіть подіум для ліжка, в ньому ви зможете заховати основну систему зберігання, робоче місце і місце для читання розташовуйте ближче до вікна. Якщо в горищному поверсі не вистачає місця або умов для дитячої спальні, обладнайте в ньому ігрову кімнату. Ідея чотири. Ванна кімната з видом на зірки. Підвести і відвести воду для санвузла в мансарді майже так само складно, як перенести на другий поверх кухонну мийку, але ванна під дахом зустрічається набагато частіше, ніж кухня-вітальня в мансарді, оскільки зазвичай верхній поверх відводиться все-таки під спальні приміщення, а санвузол логічно розміщується поруч з ними. Тому таке завдання в принципі вирішувано, важливо лише обзавестися якісними трубами для підведення і зливу води і грамотними помічниками, які протягнуть їх до точки водозабору. Також не завадить спеціальний насос, що підвищує тиск. З ним натиск води завжди буде на належному рівні. Подбайте про надійну гідро- і теплоізоляції, а для більшої безпеки і зручного підключення комунікації розміщуйте санвузол в мансарді над ванною або кухнею в нижньому поверсі. Порада inmyroom: під скатом даху найпростіше поставити низьку ванну або душову кабіну. В останньому випадку зі скла потрібно буде вирізати нестандартні стінки зі скошеним верхом. Якщо душ або ванна стоять біля високої стіни, то під низьким склепінням можна розмістити умивальники, вибираючи місце для душової кабіни або ванни. Розташуйте їх під похилими мансардними вікнами, якщо такі є, щоб милуватися зірками, деревами і заходами. Ідея п'ять. Технічний поверх. Мансарду з дуже маленьким метражем можна відвести виключно під потреби зберігання, влаштувати в ній гардеробну або господарсько-побутову кімнату або те й інше разом. У таких приміщеннях зберігають одяг і домашній текстиль, сушать і прасують білизну, складують начиння і всілякі витратні матеріали для дому. Подібні кімнати не вимагають примусової вентиляції, особливо при наявності вікна. Якщо і для інших приміщень припливно-витяжна установка не потрібна, то простір уздовж аттикових стін, бічних вертикальних стінок мансарди, висотою переважно від двадцяти до дев'яноста сантиметрів, залишається вільним. У ньому можна обладнати шафи для взуття та аксесуарів, а також господарських дрібниць, які закуповуються про запас. Використовуйте викатні конструкції і висувні ящики. Порада inmyroom: якщо зробити шафи під скатний дах немає можливості, поставте уздовж аттикових стін звичайні низькі комоди або стелажі, їх поверхня послужить додатковою полицею. Ідея шість. Офіс на вищому рівні – одне з популярних рішень робоче місце під дахом.
В мансарді, як правило, тихо, дістатися туди непросто, і можна повністю зосередитися на справах або навчанні. Щоб організувати кабінет в мансарді, будуть потрібні все ті ж шафи і стелажі зі скошеним краєм або звичайні, і письмовий або комп'ютерний стіл. Відразу виберіть для нього найсвітліше місце, передбачте можливість додаткового підсвічування. До робочого місця стекуться електричні дроти. Будьте готові заховати в підлогу, стіни, меблі відразу кілька кабель-каналів. При необхідності розмістити в мансарді бібліотеку, вибирайте відкриті полиці уздовж торцевої стіни. При цьому стіна зовсім не зобов'язана бути глухою, маленьке слухове вікно в оточенні книг стане витонченим акцентом, а під великим вікном можна облаштувати диванчик для читання. Порада inmyroom: не обов'язково робити традиційний кабінет з обов'язковим столом і громісткими шафами. Використовуйте трансформуються меблі, щоб звільнити простір посередині мансарди. Це коли стіл може викочуватися, підніматися або складатися. В цьому випадку можна зробити кабінет багатофункціональним творчим простором, якщо вільне місце час від часу буде займати, наприклад, мольберт або мати для йоги. Ідея сім. Спальня в светелке – це найпоширеніше рішення для мансардного поверху. В кімнаті з низькою скатною дахом, ізольованою від всіх інших приміщень, тихою і наповненою, при бажанні, природним світлом, найкраще виходить спати, щоб робити це з комфортом і в безпеці, не ставте ліжко під низьку стіну, розмістіть ложе в торці мансарди, хоч під вікном, хоч біля глухої стіни, або взагалі посередині кімнати. За узголів'ям в такому випадку можна буде облаштувати ту саму гардеробну, кабінет, санвузол, про який йшла мова вище. Кишені під похилими стінами буде зручно використовувати для комодів і розміщення туалетного столика. Вибирайте низькі моделі, вони допоможуть візуально підняти стелю. Порада inmyroom, щоб візуально розширити простір. Дизайнери часто радять використовувати світлі відтінки в обробці мансард, особливо це стосується невеликих приміщень. Спробуйте пограти з цим правилом краще для початку за допомогою ескізів або комп'ютерного додатка. Зробіть темним підлогу, щоб зменшити відчуття ізоляції. Додайте кольору на стіни, щоб зробити простір більш життєрадісним. Для найсміливіших затемнені склепіння мансарди або вертикальна стіна. Такий прийом створить ефект глибини, але може впливати гнітюче. Особливо ретельно продумайте в цьому випадку сценарії освітлення і декор кімнати.